Вітаю вас на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную авторський рецепт пляцка «Чорна смородина». Дуже смачний, особливого шарму десерту надає смородина. Кількість усіх інгредієнтів знайдете під відео або в кінці відео. Бісквіт з маком і вишнями. чотири яйця збити з цукром сто тридцять грамів. двісті мілілітрів сметани підігріти. Змішати борошно двісті тридцять грамів і півтора чайної ложки розпушувача або амонію. До підігрітої сметани влити сто мілілітрів олії. Перемішати. Замісити тісто. До збитих яєць почергово додавати і перемішувати продукти у такій послідовності. Половину сухих продуктів, сто грамів тертих волоських горіхів, половину рідких продуктів, сто двадцять грамів пареного тертого маку, решта борошна, решта сметани і в кінці склянку консервованих або свіжих вишень без кісточок. Тісто вилити у форму з пергаментом, випікати при сто сімдесяти градусах сорок хвилин. Перевіряти дерев'яною паличкою на готовність. Коржі зі смородиною. чотириста п'ятдесят грамів борошна змішати з розпушувачем півтора чайної ложки. Тоді перетерти з вершковим маслом або маргарином сто сімдесят грамів. Три яєчних жовтки змішати з цукром сто грамів і сметаною сто мілілітрів.
Додати до борошняно-масляної суміші і замісити тісто. Розділити тісто на дві більші і дві менші частини. Дві менші частини покласти в морозилку, а дві більші в холодильник на півгодини. Більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Перекласти у форму для випікання. шість яєчних білків збити з цукром сто тридцять грамів. В кінці додати три столові ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю і сорок грамів ягідного желе. Перемішати міксером. На тісто у формі розкласти склянку смородини. Покрити половиною збитих яєчних білків. Зверху потерти одну частину тіста з морозилки. Випікати при ста сімдесяти п'яти градусах тридцять хвилин. Так само спекти ще один корж. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати п'ятдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру, три яєчних жовтки і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати компоненти і заварити пудинг, увесь час мішаючи в іншій компотній каструлі. Заварну масу перекладаю в іншу посудину і накриваю плівкою. Пудинг повинен охолонути до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті грамів збити, поступово додаючи заварений пудинг.
Крем готовий. Зібрати пляцок чорна смородина. Корж зі смородиною змастити кремом. Викласти бісквіт. Далі крем. І в кінці корж зі смородиною. Покласти пляцок на ніч в холодильник. Спасибі вам за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.